Тут правила не діють.
Ви агент Хофман, так?
Так.
Німецьке походження.
Так, і що?
А я Донован, ірландець, чистокровний, мати і батько. Я ірландець, ви німець. Чого ж ми обидва американці? Через одну річ. Одну, одну-одну. Через правила. Ми звемо їх Конституція і згодні їх виконувати, і тому ми американці. Це робить нас ними. І не кажіть, що нема правил, і не кивайте так, сучий сину.